Всім привіт! Мене звати Костянтин Димшко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Верховна Рада України прийняла закон щодо посилення відповідальності за військове правопорушення. А саме, на пленарному засіданні 9 травня 2024 року Верховна Рада України розглянула проект закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військове правопорушення. Реєстраційний номер 10379 від 25 грудня 2023 року, поданий Кабінетом міністрів України. Та за результатом його розгляду прийняла його у другому читанні та в цілому як закон. Вказаним законом вносяться зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, якими, зокрема, встановлюються подовжені строки притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Передбачаються нові редакції статей 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які поряд з іншими диференціюють адміністративну відповідальність та розмір санкцій за вказані адміністративні правопорушення, вчинені у мирний час та під час дії особливого періоду, а саме: стаття 10. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. У мирний час санкція статті передбачає накладення штрафу від 3400 до 5100 гривень. За повторне протягом року вчинення порушення санкція передбачає накладення штрафу від 5100 гривень до 8500 гривень. За вчинення дій в особливий період санкція передбачає накладення штрафу від 17 тисяч до 25 500 гривень. Стаття 210 прим. 1 Кодекс порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Частина перша. За вчинення вказаного порушення у мирний час передбачає накладення штрафу на громадян від 5100 гривень до 8500 гривень і на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. За повторне протягом року вчинення порушення санкція передбачає накладення штрафу на громадян від 8500 гривень до 11 900 гривень і на посадових осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 25 500 гривень до 34 тисяч гривень. За вчинення дій в особливий період санкція передбачає накладення штрафу на громадян від 17 тисяч гривень до 25 500 гривень і на посадових осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 34 тисяч гривень до 59 тисяч 500 гривень. Крім того, варто зазначити, що положення статей 210 і 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, також базами даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи. Закріплюється положення, що протокол адміністративного правопорушення може не складатися у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, розгляд яких віднесено до компетенції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та Служби безпеки України. Прийняття вказаного закону дає змогу Законодавчо вдосконалити засади у сфері забезпечення мобілізації в частині відповідальності за вчинення порушень, пов'язаних з недотриманням правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тепер прийнятий закон мають підписати спікер, а потім президент, і він набере чинності на наступний день після публікації. А тепер трошки детальніше. Наприклад, якщо особа не оновила дані, не повідомила ТЦК про зміну персональних даних, якщо ці дані відсутні стосовно неї в електронних реєстрах, не з'являється за повісткою чи вчинила інше порушення за цими статтями, то ТЦК може винести постанову про накладення штрафу без складання протоколу. Разом з тим, у ТЦК мають бути підтверджені документи про отримання виклику, які саме це документи у законопроекті не конкретизовано. Однак, якщо йти за аналогією з законом про посилення мобілізації стосовно дня вручення вимоги ТЦК, то день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення за адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування особи, що зареєстровано встановленому законом порядку, що ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси, може також вважати підтвердженням отримання особи виклику. Як зазначив член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук в ефірі «Української правди», це дозволяє в подальшому застосовувати той же принцип, що й для штрафів за порушення швидкості, зафіксовано в автоматичному режимі. Якщо за чинним законом для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності потрібна особа, її присутність для того, щоб скласти протокол вчинення правопорушення і вже на підставі цього протоколу видати постанову, яка вже є документом для стягнення грошей, то у разі прийняття законопроекту 10379 таку процедуру складання протоколу скасують. Таким чином, на його думку, можливі заочні штрафи, відкриття виконавчих проваджень та, відповідно, як зазначає Осадчук, блокування рахунків особи порушника. Зазначимо, що зміни до другого читання до КУпАП також передбачають, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Якщо вважаєте, на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами, також у наших соціальних мережах. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому та його пересете.